Багато хто звик зберігати на балконах непотрібні речі, які займають багато місця в квартирі, і це велике упущення. Адже на балконі можна придумати неймовірну зону відпочинку або навіть невеликий кабінет. Тоді ви отримаєте місце, в якому захочеться перебувати годинами, милуватися заходами і світанками або просто розслаблятися після напруженого дня. Зібрали класні ідеї з проєктів, якими можна надихнутися. Їдальня та кабінет. Цю квартиру дизайнер Наталія Хілова продумувала для мами-замовниці, яка часто нянчить онуків, з побажань передбачити робочу зону, де діти зможуть робити уроки, місце для зберігання іграшок, а ще для відпочинку і сну гостей. На 40 квадратних метрах вийшло розмістити все і навіть більше, а лоджія об'єднала в собі кілька функцій. Утеплена лоджія розташована на кухні, її можна використовувати як їдальню і кабінет. Завдяки розсувним дверям кордону між просторами стерлися. Візуально лоджія стала продовженням кухні. Тут є зручний стіл, місткі ящики, що вторять дизайну кухонного гарнітура, а також полиці, на які можна поставити декор або предмети, необхідні для роботи. Приголомшлива лоджія для всієї родини. Дизайнер Вікторія Вишневська спланувала квартиру для себе, чоловіка та їхнього домашнього улюбленця. Ремонт тривав 5 років. За цей час однушка перетворилася на дівчину з кухнею, вітальнею, ізольованою спальнею і неймовірною лоджією. Чим вона примітна? На утепленій лоджії знаходиться зона відпочинку, якою користуються всі члени сім'ї. Тут спить собака, грає дитина, а дорослі можуть розслабитися після роботи. Не дивно, що лоджія користується популярністю. Неймовірний малюнок на стіні хочеться розглядати годинами, а зручний диван ідеально вбудувався в простір, не перевантаживши його. Ще один класний хід – обробка колони, де цегла ніби пробивається з-під шару фарби. Просто і зі смаком дизайнер Дарина Єрмак оформляла однокімнатну квартиру для молодого дизайнера. В обробці використовувалися яскраві відтінки, життєрадісний зелений в передпокої і вітальні, жовтий у ванні. Розбавляли декором з помаранчевих подушок і незвичайних світильників. Балкон вийшов особливо атмосферним. Виявляється, для створення затишку достатньо всього трьох речей: стільця з ротанга, мінімалістичного столу, а також навісних полиць незвичайної форми. Свіжість балкону надає дерево, яке стоїть поруч зі столом, а на полицях розставлені свічки. Вдалий вибір матеріалів. Господарі квартири, молода пара з двома маленькими дітьми, мріяли про просторій і зручній квартирі в світлій палітрі. Дизайнер Євгенія Демидова втілила мрію в реальність. Від масштабного перепланування відмовилися, прибрали простінок між кухнею і вітальнею. Лоджію при спальні обладнали під кабінет, утеплили, засклили і продумали тепла підлога. В обробці використовували настінну декоративну пробку, яка виявилася відмінним матеріалом по шуму і теплоізоляції.
Працювати на такій лоджії виявилося суцільне задоволення, а завдяки світлому відтінку в спальню проникає достатньо денного світла. Справжні джунглі. Дизайнер Діна Удальцова зробила з квартири трапецієподібної форми ергономічне і стильне житло. Кухню переносили і зробили прохідний. Лоджію утеплили і оформили робоче місце прямо на підвіконні. Інтер'єр в сіро-рожевій колірній гамі виглядає яскраво, але не надмірно. Головна деталь лоджії – акцентна стіна з елементами іржавих труб і стабілізованим мохом. Здається, ніби природа пробивається прямо крізь бетонні джунглі на наших очах. Тут же розташований невеликий зручний столик, стілець і зелені рослини, затишний відкритий балкон. Троячку в Сталінці дизайнер Ольга Минулина проектувала для себе і своєї сім'ї з типової квартири з маленькою кухнею і роздільними санвузлами зробили класне сучасний простір з кухнею, вітальні, вбиральні, пральні та спальнями для дорослих. Декор дозволив об'єднати старе і нове в одну гармонійну концепцію. У приклад часто ставлять засклені балкони, але в цьому випадку можна сміливо надихатися даною зоною відпочинку, яка більше нагадує невеликий балкончик в Парижі, але ж для такої краси достатньо всього декількох кашпо, набір розкладних стільців і столика. Фото на обкладинці. Проект Діни Удальцової.